Два комунальні підприємства Ніжина поповнили свої автопарки новенькою технікою. Сучасний сміттєвоз з боковим завантаженням був придбаний за рахунок власних коштів КП ВУКГ. Він призначений для збору, ущільнення і транспортування побутового сміття, яке не містить шкідливих компонентів. У сміттєвозі використовується гідравлічне обладнання, яке має підвищений термін експлуатації і дозволяє збільшити коефіцієнт пресування, що в свою чергу дозволить транспортувати більшу кількість відходів.
Наші комунальні підприємства – це основа благоустрою і чистоти, і порядку нашого міста. Тому в міру можливостей підтримуємо благоустрій нашого міста і разом працюємо над тим, щоб наше місто було охайніше і чистіше. Тому сміттєвоз у нас придбаний за кошти підприємства. Це інвестиційна складова, да, яка закладена в тарифі. Він взятий в розсрочку, наскільки мені повідомили, так? Але до кінця року є план його повністю виплатити і розрахуватися. Тому це, я думаю, покращить умови вивезення сміття, твердих побутових відходів. Ну і загалом треба переходити на сучасну техніку.
Для ЖЕКу «Північний» за кошти міського бюджету було придбано автомобіль марки «Рено». Автотранспортний засіб буде використовуватись для потреб підприємства.
Наш ЖЕК «Північний» обслуговує два великих мікрорайони. Це і мікрорайон космонавтів, і район Гуньки, виконує інші роботи, важливі для нашого міста. Тому також дуже важливо, щоб техніка осучаснювалась. Цей автомобіль придбаний за бюджетні кошти. За результатами тендеру, який провело підприємство, була і ціна зменшена, як мені повідомили. Тому нехай ця техніка слугує для нашого міста, для його розвитку, для благоустрою і щоб всі ніжинці відчували, що комунальні підприємства працюють для Ніжина. Так чи ні? Так. Да. Працюємо далі і разом до перемоги. Вручаю ключі. Вам який, від сміттєвоза чи?
Ні.
Так.
Дякую, дякую.
Вам від Рено. Так, хто від сміттєвоза? Да.
Дякую.
Так.
В этом році було придбано не тільки автомобіль Рено, було придбано трактор з підмітальним обладнанням для прибирання від снігу та сміття. Була ручна машинка придбана. Поэтому огромное вам дякую, що относитесь с пониманием.
Міська влада Ніжина тримає на особистому контролі роботу комунальних підприємств міста і задля їх зразкової роботи надає системну і ґрунтовну підтримку.